Приидите, поклонимся Цареві нашому Богу. Приидите, поклонимся і припадім до Христа, Царя нашого Бога. Приидите, поклонимся і припадім до самого Христа, Царя і Бога нашого. Возлюблю Тебе, Господи, кріпосте моя, Господь твердиня моя і пристановище моє, визволитель мій, Бог мій, поміч моя, на нього моя надія, оборонець мій, ріг спасіння мого, заступник мій. З хвалою прикличу Господа, і від ворогів моїх спасуся. Огорнула мене муки смертельні, і ріки беззаконня засмутили мене, кайдани пекельні скували мене, і сіті смертельні оплутали мене. У тісноті моїй я призивав Господа і до Бога мого взивав, і Він почув голос мій із храму святого Свого, і благання моє дійшло до слуху Його, і затряслася, захиталася земля.